Продовжуємо розбирати завдання з ен ем те дві тисячі двадцять чотири з параметром. Маємо таке рівняння, яке повинно мати корінь. І треба знайти усі такі від'ємні цілі значення а, при яких це рівняння має корінь. Що ми бачимо в цьому рівнянні, як і в попередньому, <clears throat> в минулому відео, у нас є добуток двох множників, і цей добуток дорівнює нулю. Якщо добуток дорівнює нулю, то один з множників дорівнює нулю. З цього ми робимо висновок, що або у нас цей корінь з чотири ікс мінус два а мінус чотири мінус три дорівнює нулю, перша дужка дорівнює нулю, або друга дужка логарифм квадрат х плюс один дорівнює нулю. Звернемо увагу відразу на друге рівняння, тому що у нього е, немає параметру а. В цьому рівнянні немає параметра а. Е, перенесемо одиничку вправо, ми помітимо, що логарифм квадрат х дорівнює мінус один. А далі ми повинні зрозуміти, що будь-що в квадраті не може бути від'ємним числом. Квадрат будь-якого числа він завжди додатний або мінімум нуль. Тобто це рівняння коренів немає, але воно дає нам обмеження х більше нуля повинно бути, тому що воно знаходиться під логарифмом. Тепер, враховуючи це обмеження х більше нуля, давайте спробуємо розв'язати друге рівняння. При розв'язанні завдань з параметром ми повинні розв'язувати їх, не звертаючи увагу на те, що там є якась друга буква. Тобто ми оцю букву А е, робимо вигляд, що це просто число. І розв'язуємо. Як би ми тоді розв'язували це рівняння? Ми б записали, що корінь з чотири ікс мінус два а мінус чотири дорівнює трьом. А далі ми зрозуміли, що якщо піднесемо до квадрату обидві частини, то вийде, що цей підкореневий вираз чотири ікс мінус два а мінус чотири повинен дорівнювати три в квадраті, тобто дев'ять. Помітимо, що, по-перше, ми можемо підносити до квадрату, коли у нас права частина отут додатна, а вона у нас додатна, тут трієчка. Ну і ми можемо бути впевнені, що оцей вираз буде додатним, він буде дев'яткою. Тому ми можемо не переживати тут за О Д З. Підкореневий вираз точно додатний, він дев'ять. А далі просто розв'язуємо це рівняння так, ніби замість а тут написано якесь число. Всі числа переносимо вправо. Виходить чотири ікс дорівнює три в квадраті, це у нас дев'ять. Мінус чотири це буде плюс три. Е, плюс три. Перепрошую, плюс чотири. І ще плюс два а. Плюс два а. А далі ми додамо дев'ять та чотири, вийде тринадцять, і поділимо обидві частини на чотири.
Вийде чотири ікс буде дорівнювати тринадцять плюс два а. І поділимо на чотири, х дорівнює тринадцять плюс два а поділити на чотири. І цей корінь точно буде, отже, тепер нам треба зрозуміти, коли він точно буде. Він точно буде, коли х буде більше нуля. Тобто він повинен ще під О Д З підпадати. От коли оцей вираз більше нуля, от тоді рівняння має корінь. Залишилось знайти, знайти такі значення а. Просто розв'язати цю нерівність. Якщо у нас чисельник ділиться на додатний знаменник і отримаємо додатне число більше нуля, то це означає, що число тринадцять плюс два а повинно також бути додатним. Це можна отримати, помноживши на чотири, наприклад, обидві частини. Вийде тоді, що два а повинно бути більше, ніж мінус тринадцять, і поділимо на два, вийде а більше, ніж мінус шість цілих п'ять десятих. А тепер <clears throat> треба знайти кількість всіх від'ємних значень а, які більше, ніж мінус нуль, мінус шість цілих п'ять десятих. Мінус шість цілих п'ять десятих буде тут. Найближче ціле число, яке більше, ніж мінус шість цілих п'ять десятих, це мінус шість. І далі виписуємо всі інші. Мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, ну нуль вже невід'ємне. Рахуємо, скільки їх тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Виходить у нас рівно шість цілих від'ємних значень а, за кожного з яких це рівняння має корінь. Відповідь шість. А якщо ви хочете дивитися більше на цій сторінці відео про підготовку до ен ем те з математики, обов'язково напишіть про це в коментарях.